Йоу, вітаю вас, YouTube, ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. Як бачите, я знаходжусь на берегу Дніпра. Сьогодні хочу вам показати своє тренування, яке я роблю для відновлення. Як я вам вже казав, зараз в мене є тренер Олеся Повх, вона олімпійська призерка, і вона мені допомагає. І ось я їй розповів, що я не можу зовсім цілий день відпочивати, і вона мені допомогла ось таким тренуванням для відновлення. А також я вам покажу свою розтяжку для відновлення. То що багато дуже запитань саме про розтяжку мою. Звичайно, перш ніж дивитися це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тренування дуже просте, усього 5 вправ, усі вправи у Дніпрі, кожна вправа по 30 секунд. Я одразу все розкажу і потім вже, щоб я коли там буду у воді, щоб все це не розказувати. Перша — це біг з високим бідром, але під водою. Якщо хтось прийде сюди це теж робити, будьте обережні, тут дуже слизьке каміння, а водичка свіженька, йде дощ, така майже злива починається. Вітер холодний, мабуть, з Січі. Друга — це нібито спринт, імітація спринту по шию під водою. І руками, і ногами я працюю. Третя — це просто стрибки. Я думаю, так, я руки за головою буду тримати. Просто стрибки. Четверта — стрибки із розніжки, ніби із випаду, зі зміною ніг під водою. І остання — це присіди із каменюкою. І ось я вже це тренування робив декілька разів. Мені сподобалось робити, я не знаю, як вони, трастери, здається, називаються у кросфіті. Типа присід і вверх. Ну, я роблю присід так, щоб повністю під воду увійти. Усі 4 вправи я зробив, навіть не виходячи з води. Зараз остання присід з каменюкою. Я вже, напевно, 3 роки кожен ранок як в холодній воді душ приймаю і загартовуюсь таким чином. Мені це дуже допомагає, я відчуваю себе набагато, набагато краще і сильніше, ніж я був Тоді, коли я цього не робив, я усім це рекомендую, але я думаю, треба починати з яких там контрастних душів, якось там зменшувати температуру, і потім ви звикнете і зможете тільки в холодній воді приймати душ зранку. Я ось так зранку встаю в душі і просто під холодною водою намагаюсь не міркувати про те, яка температура води, а концентруватися на тому, як звучить вода. Така нібито медитація невеличка. Після тренування каміння, якщо є на берегу, файний масаж від природи. Коротше, така от яма тут, і так дерево тут впало посеред ями. І от воно висить тут, ця гілка. І от, блін, я бачу, ну я просто не можу втриматися, щоб не спробувати пройти. Воно так гнеться, але ну впаду так впаду, що, блін, треба спробувати. Я не думав, що це настільки складно. Чим далі по ній йдеш, тим сильніше вона прогибається і тим сильніше хитається. Це дуже цікаве і дуже складне тренування. Сука, лярва така. А! А! Але так багато я ще не проходив. Скільки б я не стрибав, не підіймав важке залізо, хто б міг би подумати, ось ця худенька гілка буде мене так мати. А, сука, така! А! Вона мене, блін, поцарапала, як усі лярви. Справжня лярва, не ялинка. Вони просто розірвалися і те, і те зламалися. Ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang, ми знаходимося на острові Хортиця. Це найпрекрасніше місце на всій землі. І сьогодні я хочу зробити таке тренування. Одразу попереджаю, що не треба намагатися його повторювати навіть Підготовленим атлетом. Я не знаю, як я з цим справлюся, але давно в мене вже є така ідея. Ви бачили, я стрибав у багаті, я там нібито бігав по ньому, але в мене є ідея от зробити як більше, знаєте, вуглів і зробити такі 3, 2, хоча б 3 кроки по вугіллю, нібито як спринт з низького старту, і зробити так, ну я буду намагатися зробити це по техніці, як у спринті, босоніж саме по гарячому вугіллю. У мене вже давно така ідея фікс, тому, блін, коли в мене є якась ідея фікс, я як би не намагався, скільки б років не проходило, рано чи пізно я все одно це роблю, і от зараз я це зроблю. І ви подивитесь, чи я залишуся здоровим і живим, чи будемо... Звичайно, я залишусь здоровим і живим, бо мені все все одно. Що мусора прийдуть? Я рибак, жарю рибу, блін, відійди від мене, паскуда. А він скаже, де риба? А я скажу, от ти й прийшов сюди. Ось уже бачите, майже вугілля догораю багаття, і зараз я почну розминку. Треба дійсно гарно розім'ятися, тому що, щоб зробити це швидко, я маю дійсно гарно розім'ятися. Можливо, пізніше я сам зрозумію і зможу вам розказати, хто такий Джизі, але на зараз я сам не знаю. Я не знаю Джизі, але я знаю, що Джизі знає мене. Його звуть Джизі Джей. І коли в нього є якась ідея, я завжди виконую це, тому що у Джизі є перевага і контроль над моєю свідомістю. Але Джизі класний, тому що він може зробити те, що я не можу. Він не боїться нічого. Він каже, якщо ти підсмажишся і буде гриль із твоїх ног, це байдуже, але в тебе є яйця, ти маєш це зробити, ти не маєш боятися нічого. Таким був Джизі Джей. That is amazing! I feel I did two steps just straight in fire, and I really enjoyed. Yeah, it's not your typical sprint training, but it's the best sprint training, believe me.
Оп!
Ah!
Оп!
When you're thinking about something for years, and you be like, oh, maybe next year I'm not ready, I'm not fast enough, maybe this, because you're scared. And then when you really stop caring about what people say, when you really stop caring about the fear or whatever, like about you get injured, when you really stop caring about anything, you become a very dangerous man. You believe it, then you done it. Bye-bye, I'm ready.
На старт.
Оп. Оп.
Ось. Одразу переходжу до своєї улюбленої вправи стрибки в глибину у гаряче вугілля. Для того, щоб навчитися робити дуже швидкісний контакт з землею. І взлетіли. Оп. Ауі! Ай-я! Окей. Це така більше ментальна вправа, ніж фізична, тому щоб високо і швидко відстрибнути, звичайно, на стадіоні це легко зробити, коли вся увага на стрибок. А тут, коли ти бачиш червоні вугільчики, думаєш, а якщо воно до твоєї ноги прилипне, і що тоді? Буде боляче. І ось тут треба забути про все. Окей. Це був непоганий стрибок. Хлопці та й дівчата, хто займається спортом, покажу, як і обіцяв, декілька вправ для розтяжки, які ви можете робити просто будь-де, коли у вас нема там якогось рушника, щоб лягти на землю. Йоу, сподіваюсь, вам сподобалось це тренування для відновлення. Звичайно, якщо ви ніколи не загартовувалися, почніть, напевно, в басейні, в теплій воді. Спробуйте, дійсно воно працює після цих вправ під водою. Йде гарне відновлення, воно дійсно працює, так що Леся це там не просто вигадала. І розтяжки, сподіваюсь, вам вони були корисними. Йоу, друзі, я сподіваюсь, вам це відео було цікавим.
Головна мета моя — донести до вас, що природа — це дуже круто, вона сповнює могутньої богатирської сили, так що виходьте на природу, тренуйтеся. Звичайно, одразу не бігайте по вугіллю. Йоу, з вами був найкращий і найатлетичніший канал на всьому Ютубі, ГГ або Gorillas Gang. І я йду купатися у Дніпрі. Ти зловиш?
Ну, нам.
Ай-яй-яй!